У мене до вас запитання: якщо з семи і семи мільярдів гривень, які були виділені на відновлення, влада змогла освоїти лише шістнадцять і вісім відсотків. Це означає, що вони тупі або це повний саботаж для того, щоб відновити людям їх майно, щоб вони дійсно могли повернутися на території, які звільнені від ворога, для того, щоб вони працювали і жили в Україні. Причому ця тенденція зберігається і з минулого року, коли було виділено дев'ять і три мільярда гривень, а використати змогли лише п'ять і дев'ять. Тобто це показник того, що їм набагато легше повернути ці кошти в бюджет для того, щоб потім їх витратити на міни, які не будуть літати, на телеканал «Рада», який витратить на компанії Тимошенка або пов'язані з ним компанії, про що говорять сьогодні журналісти, двісті сімдесят шість мільйонів, або півтора мільярда на проєкт Зеленського «Єдиний телемарафон». Ну і близько семи мільярдів гривень на майбутню підготовку до виборів під назвою «Вовіна тисяча». Тому висновки робіть самі, а ваші думки напишіть в коментарях.